Слава Україні! Дорогі друзі! Вже тридцять один рік з дня відновлення української державності. Вже тридцять один рік, як українська нація будує свій український дім. Так дуже зачасту будує з помилками, недоліками, проходячи повз складні випробування, але водночас будує з успіхами та здобутками. Вісім років українська нація захищає свою незалежність, свободу, гідність і своє українське майбутнє. Останні вісім років для багатьох з нас змінили сенси і розуміння, що таке незалежність, для чого нації і людині свобода, що таке людська гідність і чому ці цінності є пріоритетними, і чому ці цінності є надважливими. Про них не просто потрібно говорити, розмірковувати, філософствувати, їх треба захищати, тому що тільки незалежні нації, тільки вільні люди будують успішні держави. Можна говорити про існування, виживання поза державністю, поза незалежністю, але не можна говорити про розвиток без незалежності. Розвиток і успіх – це синонім незалежності. Вісім років українська нація захищає свою незалежність кров'ю, потом і залізом. Останні шість місяців російсько-української війни змінили все для кожного з нас. І тепер тільки перемога української нації буде означати наше майбутнє, буде означати повну незалежну українську державу. Сьогодні ми змагаємося за свою свободу. Сьогодні ми захищаємо свою незалежність. Сьогодні ми захищаємо майбутнє своїх дітей і внуків. Я впевнений, що ми переможемо, тому що це наша історична місія – перемогти, відстояти незалежність, зберегти і примножити нашу державність і побудувати Україну, якою ми будемо пишатися, яку нам за честь буде передати нашим дітям і внукам. І ми це обов'язково зробимо. Вічна пам'ять і вічна слава усім загиблим героям. Вічна пам'ять усім тим, кого вбили російські рашисти. Слава українським воїнам! Тримаємо стрій, друзі! Слава Україні! З Днем Незалежності, українці!